Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати ювелірні вироби із срібла з різним камінням. Виробник Хартов, місто Харків. Набір з малахітом. Малахіт реконструйований. Каблучка. Розмір 18. Шинка 4 мм. Вага 12,79. Діаметр каблучки 3 см. Діаметр малахіту 2 см. Ціна 2500 гривень або 59 доларів. Сережки. Довжина сережок 5 см. Діаметр підвіса на сережках 3 см, так само, як в каблучці. Діаметр каменю 2 см. Штифт занижений на 2 мм. Вага 18,82. Ціна 3600 гривень або 85 доларів. Це бік, це задня частина. Комплект з яшмою. Сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 20. Шинка досить широка, 4 мм. Діаметр каблучки 2,8 см. Вага 9,71. Ціна 1600 гривень або 38 доларів. Сережки. Довжина сережок 4,7 см. Діаметр підвіса 2,8 см, так само, як в каблучці. Біленький камінь цирконій. Штифт занижений на 3 мм. Вага 16,39. Ціна 2500 гривень або 59 доларів. Комплект сережки, каблучка. Камінь сердолік. Каблучка. Розмір 19. Шинка 4 мм.
Довжина 3 см, ширина 2,5 см. Розміри каменю: довжина 1,8, ширина 1,4 см. Маса 7,44. Ціна 1850 гривень або 44 долари. Сережки. Довжина 4,6 см. Розмір підвісу такий самий, як в каблучці. Довжина 3 см, ширина 2,5 см. Камінь 1,8 на 1,4. Штифт чуть-чуть занижений на 1 мм. Вага 13,28. Ціна 2150 гривень або 51 долар. Набір з моховим агатом. Сережки, каблучка, підвіска. Каблучка. Розмір 19,5. Шинка тоненька 2 мм. Діаметр круга 2,5 см. Виріз 1 см в діаметрі. Вага 5,30. Ціна 930 гривень або 22 долари. Сережки. Довжина сережок 4,3 см. Підвіс. Діаметр так само, як в каблучці, 2,5 см. Штифт занижений на 2 мм. Вага 8,33. Ціна 1600 гривень або 38 доларів. Підвіс. Довжина підвісу 6 см. Круг діаметр 2,5 см. Моховий агат, довжина 3 см, ширина 2,3 см. Вушко. Вушко висота 1 см, ширина 6 мм. Це задня частина. Вага 10,53, ціна 2250 гривень або 54 долари. Каблучка. Розмір 18. Шинка 3 мм.
Довжина 3,2 см, ширина 2 см. Камінь довжина 1 см, ширина 7 мм. Вага 7,30. Ціна 1550 гривень або 37 доларів. Сережки. Довжина сережок 3,2 см, ширина 2 см. Камінь 1 см на 7 мм. Вага 8,57. Ціна 1800 гривень або 43 долари. Штифт занижений на 1 мм. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.